До Дениса в село Бездрик прийшла телеграма. Запрошує в Київ пана відома програма. Будуть зйомки телешоу у самій столиці. Згодом всі побачать в ньому їхні з жінкою пиці. Назву не чув зроду віку.
Міняю жінку.
Захотілось чоловіку поміняти жінку.
Замість неї цілий тиждень іншу буду мати. Як же мені треба вдень у день її буду називати? Киця, Мурка, Пташка, може, попадеться язва, як у кума Вашка.
Тож, коли прийшла новенька, тільки Денис зиркнув: мати моя рідна, ненька, зроду я не звикну. Захотілося додому, до рідної жінки, враз відчув страшенну втому, нема ніде Зінки. Нова витріщила очі.
А де наш сніданок? Звикла я до кави кожен божий ранок. Одягай швиденько кеди і мерщій до парку, прихопи велосипед, поганяємо зранку.
Ледве живий від утоми, прийшов Денис зранку. Нема й крихти їжі вдома, випив всю заварку. Жінка в салон подалася наводити вроду. Нащо ти мені здалася? Не знав тебе б зроду.
Тільки життя з нею простягну я ноги. Більше жити з моєю немає змоги.
Тож побіг до режисера.
Не хочу я грати, бо щодень уб'ю Мегеру і попаду за ґрати. Віддайте мені мою жінку, поїдемо до хати. Буду шанувати жінку і довік кохати.